Українське радіо Чернігів продовжує свою роботу. У студії працюю для вас я, Лілія Духно. Сьогодні вранці Чернігівщину атакували безпілотники Р Ф. Про це повідомляє начальник Чернігівської О В А В'ячеслав Чаус. За його словами, є ураження інфраструктури. У частині населених пунктів є проблеми з електропостачанням. За попередньою інформацією оперативного командування «Північ», проблеми з електропостачанням в області через удари Б П Л А типу «Шахед». Відсутнє електропостачання, зокрема, і у частині Ніжина. Про стан справ у цьому місті нам розповіла гіперлокальна кореспондентка Суспільне Чернігів Анна Авраменко.
Наразі у Ніжині у більшості міста немає водопостачання через відсутність електропостачання. Поки що не говорять, коли воно з'явиться, тому люди зробили запаси води. Про це о шостій п'ятдесят попередила і міська рада, і міський водоканал. Тому люди мали змогу підготуватися. Хто зробив запаси води, той чекає. В деяких районах повідомляють у місцевих пабліках, що вже з'являється вода, але вже розробили графік, за яким буде подане водопостачання на дев'ятнадцяте та двадцяте серпня. Стосовно електроенергії, то наразі працюють на електрогенераторах майже всі заклади. Коли прогулюєшся по Ніжину, то можна почути, як там чи там працюють саме генератори. Тобто всі заклади, аптеки, магазини, кафе і державні установи, всі на забезпечення електрогенераторів наразі знаходяться.
Це була гіперлокальна кореспондентка Суспільне Чернігів Анна Авраменко. Маємо також коментар прес-секретаря АТ Чернігівобленерго Катерини Дроздової.
Сьогодні внаслідок ворожої атаки безпілотниками на Ніжинщині було пошкоджене деяке енергетичне обладнання. Станом на ранок без електропостачання залишалося понад тридцять тисяч споживачів Ніжинщини. Енергетики вже заживили об'єкти соціальної інфраструктури і розробили схему для заживлення побутових споживачів. Реалізована ця схема буде, щойно дозволить безпекова ситуація.
Про відновлення електропостачання нам розповіла прес-секретар АТ Чернігівобленерго Катерина Дроздова. Яка частина Ніжина наразі без електропостачання та що робити містянам, ми запитали у міського голови Олександра Кодоли.
Сьогодні близько шостої ранку внаслідок повітряної атаки по Чернігівщині були пошкоджені певні об'єкти енергетичної інфраструктури. Тому після шостої ранку припинено електропостачання в частині міста Ніжина, орієнтовно половина населення і установ без електроенергії на сьогодні, без електропостачання. Об'єкти водоканалу працюють на генераторах, також працює центральна міська лікарня на генераторах і деякі інші об'єкти інфраструктури. Енергетики працюють над відновленням після пошкоджень, тому сподіваємося, що в найближчий час електропостачання буде відновлено.
Що варто знати містянам от загалом? Наскільки довго це може бути? Чи є якісь прогнози?
Ну, над цим працюють Укренерго, тому прогнозів конкретних немає. У нас на сайті міської ради і на інформаційних сторінках є інформація, коли буде працювати водопостачання, там, де його немає, по графіку буде подаватися вода за рахунок, за допомогою генераторів. Тому треба запастися водою питною підзарядити свої гаджети, павербанки і, відповідно, слідкувати за інформаційними повідомленнями. Хочу сказати, додати, що, на жаль, біля дев'ятої ранку також внаслідок повітряної атаки було падіння шахеду типу «Герань» на околиці міста Ніжина. І, на жаль, внаслідок цього падіння загинула цивільна людина тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. На жаль, маємо і загиблого за цей день уже.
Чи є ще окрім нього постраждалі?
Ні, інформація тільки про одну людину, яка, на жаль, загинула внаслідок цієї трагедії.
Це був ніжинський міський голова Олександр Кодола. І наразі це вся інформація, що ми маємо про проблеми з електропостачанням, зокрема у Ніжині, через атаку російських безпілотників.